Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні путь, вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Український виробник SPECPROM від початку вторгнення розгорнув виробництво та постачання військового спорядження та засобів балістичного захисту. Висококласна амуніція вже довела свою надійність в бойових умовах. На європейському заводі вже виготовлена лінійка шоломів на замовлення українського бренду. Окрема увага до підвісної системи, подушки з ефектом пам'яті, можливість точного регулювання по об'єму голови, а підкладка чашки підборіддя забезпечує максимальну зручність за будь-якої температури. Кожна нова партія готового балістичного захисту, яка вийшла з фабрики, проходить обов'язкове тестування на відповідність заявленим стандартам. Для випробовування виробник надав три типи шоломів, і кожен з них буде перевірятися двома типами патронів. Перший – це патрон 9х18 з кулею зі сталевим осердям та другий патрон 9х19 з кулею зі свинцевим осердям. Випробування проводяться згідно вимог у Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС. На балістичному стенді вже закріплений перший зразок шолома. Буквально через хвилину ми вийдемо з цього приміщення і почнуться випробування. Після кожного пострілу лаборант перевіряє шолом на наявність пошкоджень та змінює його положення. Кожен зразок тестується 5 кулями. А ось результати першого пострілу. Ми бачимо, є отвір. Тут система все втримала. Є заглиблення, але пробиття, як бачимо, немає. Крім основного типу перевірки стійкості до ураження, у лабораторії є і інші варіанти тестування. За необхідності зразки балістичного захисту можуть проходити випробування після впливу різних температур. Зокрема, шоломи нагрівають до плюс 50 та охолоджують до мінус 40 градусів Цельсія. Зрештою, усі 6 шоломів, надані виробником, були протестовані двома типами патронів. Що ж, всі 6 зразків були в лабораторії, і можна попередньо сказати, що жоден з 6 шоломів не отримав наскрізного отвору. За результатами випробувань експерти складуть протокол, в якому детально буде описаний увесь процес тестування військових шоломів від українського бренду «SPECPROM».